Ярослав Крюков – один з п'яти спортсменів, які на чемпіонаті представляють Сумщину. Він бігтиме шістдесят та двісті метрів. Чому бере участь у змаганнях, говорить.
Подивитися, як, е, як себе відчуваєш, як, ну, може, до чого треба готуватись на наступний так, чемпіонат. Постараюсь на шістдесят, ну двісті, якби хто знає, як вийде. Ну, будемо старатися в будь-якому випадку.
Участь у змаганнях беруть понад сто спортсменів з двадцяти одного регіону країни. Тут є і спортсмени-початківці, і ті, що здобували медалі на Паралімпійських іграх.
Я чекаю, по першу чергу, від новеньких е, е, хлопців та дівчат гарних результатів, от, щоб вони досягли своїх цілей з тренерами, які поставили на цей чемпіонат. От, е, а для себе це просто перевірка своєї зараз фізичної підготовки.
Хочу стартанути, але кожен старт дає мені можливість якось покращити свій результат.
Про своє бачення цього чемпіонату говорить головний тренер паралімпійської команди з легкої атлетики Андрій Фатєєв.
Ми починаємо підготовку, новий паралімпійський цикл до Паралімпійських ігор у Франції у двадцять четвертому році. І будемо казати так, це перевірка стану спортсменів титулованих, які вже здобули медалі на Паралімпійських іграх. А також в мене, я вважаю, одна з головних задач головного тренера – знайти декілька спортсменів, які за три роки, бо цей паралімпійський цикл в зв'язку з пандемією буде скорочений на три роки, і знайти спортсменів, які б могли попасти до складу паралімпійської збірної в Париж.
Протягом двох днів спортсмени розіграють нагороди у сімнадцяти видах програми чемпіонату. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.